Сенат США почав розглядати план Барака Обами із підживлення американської економіки, хоча в цілому він і був підтриманий Палатою представників, за пакет не голосував жоден республіканець. І тепер пропозиції команди новообраного президента отримують на свою адресу дедалі більше критики, як від протилежного політичного табору, так і від незалежних експертів. З подробицями Тетяна Ворожко.
В чому ж полягає проблема з планом Барака Обами вартістю у 825 мільярдів доларів?
248 million for fuel,
248 мільйонів доларів на меблі для Міністерства внутрішньої безпеки, 75 мільйонів на боротьбу з палінням.
75 million for smoking cessation. Tell me how that generates a job.
Як це створює робочі місця?
Обама пояснює, що його план має як коротко, так і довготермінові цілі.
Це не просто тимчасова програма боротьби з безробіттям.
This is not just a short-term program to boost employment.
Це інвестиції у наші найбільші пріоритети, такі як енергетика, освіта, охорона здоров'я та побудова нової інфраструктури.
It's one that will invest in our most important priorities, like energy and education, healthcare, and a new infrastructure.
А яким чином цьому допоможе купівля льодоходу вартістю 88 мільйонів доларів чи виділення 400 мільйонів на програму запобігання розповсюдженню венеричних захворювань?
The contraception is will reduce cost to the state and to the federal government.
Контрацепція зменшить витрати місцевого та федерального урядів.
We're borrowing money we don't have to buy things we don't need that will not stimulate the economy.
Ми позичаємо гроші, яких ми не маємо, аби купити речі, які нам не потрібні. Це не підживить нашу економіку.
And
Американське суспільство заслуговує на краще.
the American public has to get a better deal than that.
Втім, враховуючи демократичну більшість у Сенаті, цей план має всі шанси бути підтриманий Верхньою палатою американського конгресу. Республіканці покладають останні надії на виборців.
Я сподіваюсь, люди зайдуть в інтернет, прочитають, на що витрачають їх гроші, і після того, як їх знудить, вони подзвонять своєму сенатору чи конгресмену.
My hope is that people will <clears throat> go online, read what's in this bill, and after they throw up, they'll call their senator or congressman.
Поки політики сперечаються, яким чином краще витратити гроші, зростає кількість економістів, які пропонують взагалі нічого не робити.
Немає нічого поганого у тому, щоб нічого не робити.
Із цією ідеєю цього тижня публічно виступили 250 американських економістів.
Уряд не робить свою роботу добре.
Government just doesn't work very well. We tried big spending under Bush, it didn't work.
Ми пробували витрачати великі кошти за президентів Буша і Гувера.
We tried big spending under Hoover, it didn't work.
Це не спрацювало.
Президент Обама та інші прихильники ідеї витратити майже трильйон доларів на підживлення американської економіки мислять за наступною логікою. Під час рецесії існує дефіцит обігових коштів. Уряд дає споживачам гроші, вони їх витрачають, і це піднімає економіку. Ті, хто пропонує нічого не робити, погоджуються, що американське суспільство має пройти через нетривалу шокову терапію.
A lot of bad government policies got us into this mess, and we don't have a magic wand that's just going to get us out right away.
Багато поганих рішень уряду спричинило цю ситуацію, і у нас немає чарівної палиці, аби все це раптом вирішити.
Але в результаті пасивне вичікування може покласти край рецесії швидше та залишити економіку у кращій формі. Наприклад, закриття магазину електроніки Circuit City посилить його конкурента Best Buy. Протягом важких часів, кажуть економісти, американці виплатять борги та зменшать споживання та позичання, надмірний обсяг яких і призвів до сьогоднішньої кризи.
Some of the discomfort from that is probably unavoidable, but at least we can make that transition
Певно, дискомфорту не уникнути, але це зробить перехідний період швидшим та призведе до видужання.
В якості аргументу прихильники ідеї нічого не робити вказують на те, що після того, як держава надала 165 мільярдів доларів восьми найбільшим банкам, із жовтня минулого року їхня вартість зменшилась на 418 мільярдів доларів. І це втрати у понад 1000%. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».